Ой, сьогодні сходи мили. Два рази в тиждень миють сходи. У мене після обіду тут сонце і дуже світло.
Anna,
Sì?
lavoro.
Vado al mare.
Vai al mare?
Sì.
È vero.
<laughs> Sì, anche ieri, anche oggi, ieri altro. Sai che bello, picchia, picchia, picchia ancora.
Eh, ora da domani viene il freddo, eh.
Sì, viene freddo.
Dice.
Sì, infatti voglio approfittare oggi eh, perché viene freddo.
Almeno le previsioni sono queste.
Sì. Я дорогу до моря дуже сильно люблю. Дивіться, пор посадили. Бачите, пор росте. Броколі. Отут броколі ростуть. Дорога дуже рівна, дуже широка і дванадцять кілометрів. Від хати до самого моря буде рівно дванадцять кілометрів. Тут вже поля, зразу починається місто. Остатні будинки, і зразу поля, трошки поле, і пізніше вже соснові дерева, і пізніше море починається. Як нема балкона, люди на морі вішають одяг. Марк був би в шоці, якби отак побачив. Марк той з, з Канади. І я думала їхати в одне місце, а тепер прийшла в друге місце, де ближче. Море там і тут одинакове. Людей там і тут мало є. Сонце одинакове. Там, може, море трошки мені більше подобається. Але нічого, подивимося, яке тут море. Сьогодні дуже-дуже тепло. Я тут залишу розкладушку, йду подивлюся, що можна купити, як нема своєї їди з дому. Тут от, бачите, де море є? Отут. Там вже от за тими, от, там бар, ресторан, і зразу море починає, пляж зразу починається. Я на першій лінії. Йдемо подивимося, що можна тут купити. Хо-хо-хо. Schiaccia. Піца. Така, buongiorno. Pane integrale avete? Non c'è? Ah, finito? Oh, dolcetti, tutti buoni. Va bene, grazie, <laughs> arrivederci. Навіть кафе не хочу випити, тому що зуби я почистила. Хотіла, може, кусочок маленький, треба щось купити. Якби був хліб інтегральний, я би купила. А так не хочу. Бачите, моя розкладушка ось така. Вона така сама, як, як та, що за гроші. Зуби почистила, не хочу кафе пити, розумієте? Тому що зуби вже чорні стають. То кафе, вино, кафе, вино, кафе, вино, буряк червоний. Це все плями робить.
На зубах. Paradiso. Ottobre è un paradiso. Вау. Вау. Sembra Sardinia. Fantastico. От три метри від води, від берега і вже по пояс. Це вам не, не Ріміні, що треба йти, йти, йти. Все, я вже отут дно видно. Ой, мені вже по шию. Вау! Ой! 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 Ой, ой! Яка краса! <laughs> Яка краса!
Фантастико.
Так, четверта година, треба мені йти в воду. Так як я сама собі, м, скажімо так, е, пообіцяла. Асолютаменте мені треба йти в воду. Тому що сьогодні останній день двадцять п'ять градусів. Так синоптики говорять, так мені телефон показує, так мені метео показує. Буде двадцять два, цілий жовтень буде двадцять два, двадцять два, двадцять один, двадцять два, двадцять один, двадцять два. Іду я в воду. Пів шостої. Я була другий раз в воді, одну годину я була. Так, вийшла я з води. Вода дуже-дуже сильно тепла. Абсолютно тепла, <laughs> абсолютно тепла. Я така щаслива. Я тепер себе буду завжди заставляти два рази йти в воду. Тому що, е, другий раз я себе заставила, тому що е, не хотіла вже костюм, купальник мочити. Мої сусіди оці всі пішли. Тут панорама ще ось така. Я зараз буду їсти. <laughs> Я ще не їла нічого. Витягнула я м-, мій обід. І ви гляньте тільки, що з моїм обідом. Яйце з'їм зараз. Оцей сир. Як мені цей сир їсти? Сир пішов туди, сік пустило, хоча в мене стояло під тим. Це сирочок той, той з кози, бачите? Поставлю сюди. Хоча в мене стояло під ліжком, температура аж не така висока, в холодочку. Оце домашній, ем, домашній, домашній сир, який продається в холодильнику. Дивіться, як він розм'як. М-м. Італійці дуже... Він продається в холодильнику. Ніякий італієць з холодильника він виглядає, м, такий, знаєте, е, твердіший. А тут він розстав. Ніякий італієць би такий свіжий сир на море не взяв. Я теж на другий раз не буду брати. Тому що Вони дуже бояться, щоб не спортився. Раз ви купили в холодильнику, значить він повинен їсти з холодильника. М-м-м. Не годно навіть говорити. Просто слина тече, тече, тече. Ой-ой-ой, який він смачний цей сир. М-м. Є ложка. Але я встидаюся, бо то, що деякі люди є, вони бачать, що я буду ложку піднімати. <laughs> Пів шостої. Що вона таке робить, скажуть, що вона, що це в неї обід, чи це в неї вечеря. Я такого більше ніколи не буду брати, робити. Треба брати ось таке яйце, яйце не встидно, його не видно, що це таке є. Взяв і з'їв тоненько, ніхто не, <laughs> ніхто не бачить нічого. М-м. А їсти ложкою я встидаюся. Треба брати на море таке щось незамітне, знаєте, незамітне таке. Щоби не їсти, а просто перекусити. Яйце це ідеально. М-м, красота. Сонце вже, бачите, де сонце появилося? Сонце, воно вже тут є, напроти мене. А зранку воно було ось там. А починається там ззаді сонце. З самого ранку, як воно вже тільки стає, то воно м- там ось, а з Адріатики воно до нас іде. Що мені це їсти чи не їсти? То таке смачне, та панцанеля. Я її, напевне, з'їм зараз тихенько. Хоч і соку багато пустила. Ну, це нічого страшного. От куди ложка залізла. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой, як же вона мені так залізла? Я взяла, може, вилку треба було брати. <laughs> Я взяла ложку. Я не думала, що я буду до шостої години. М-м. М-м. Смачно, дуже смачно. Arrivederci, mare. <laughs> Arrivederci. Шоста година, вже по шостій десять. Ось так, дехто залишає ще, бачите, парасольки залишають люди, а багато вже на зиму отакі барикади роблять. Дуже, майже всі. Отак вони загороджуються, оце їхні лежаки остатні для своїх клієнтів, не знаю, для родини. Тут вони вже, напевне, закриті від дощу, від вітру, від урагану. Хоч у нас тут таких ураганів нема, вітрів нема, але все-таки постійно зимовий вітер, він руйнує.
Ці теж будуть там, пізніше вам ще поїду, покажу, які барикади роблять. Це все загороджено, тому що приміщення руйнується, а приміщення коштує гроші. Вони тут до Пасхи закриті. Це приблизно відкриваються на початку травня, в кінці липня. Ось так. А я тягну мою розкладушку і ще боса йду по піску. Зараз тут взуюся, машина дуже близесенько. Які оці квіти гарні. Чи їх хтось поливає, чи не поливає. Бачите, як вони ростуть, які вони великі. Може, мені таке щось на балконі посадити? Треба подумати. Ви ціни бачили? Такі ціни ось тут. Ще, ще повар ходить всередині. А вже закрито. Закрито, тому до, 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 так, до четвертої години. Прибирає, напевно. Літо закінчується, тут літом дуже багато людей, тут таке накриття є велике. Як ви бачите, люди їдять, п'ють. А осінь це і зовсім по-інакшому. Це більйо ще дотепер сохне, а вони не переживають. Напрали, напрали і стоїть. Може, на ніч заберуть. <laughs> Ці всі квартири. М, профумо інченсо. Дивіться, скільки горшків у нас наставили. Це все по-італійськи, бачите. В Америці так би не ставили, в Швейцарії би так не ставили. А тут так багато поставили. Тут краще два-чотири поставити таких великих. Скільки це все треба поливати, поливати, поливати. Це такі гостинниці, які наверху теж квіти є, де здаються. Здаються в афітто в нас Італії, говорять, хто хоче на літо на море, то перша лінія. Отут приватна хатинка є така невелика. Гостиниця велика, гостиниця чи готель, готель, готель тепер треба казати. Знаєте, скільки вазонків всяких. От щепку бере, можна брати, тут вже закрили зовсім. Ті вазонки, певне, пропадуть на на. Бо тут зимою нікого нема. Щепки бери, скільки хочеш. Отакі квартирки маленькі. Умивальник на вулиці. Так воно виглядає. Поставили, щоб не ровером, щоб мото не їхати, машиною не їхати. Ось такі квартирки. Квартирки.
Такі квартирки. Отут хтось живе, бачите. Купити собі таку квартирку у Львові. А балкона нема, не у Львові, а тут на морі. А балкона нема, бачите, простині в яких то нах. О, дві сходки і хата. А моя машина ось ця єдина впереді. Тут ще одна стоїть. Фу-фу-фу-фу-фу. Літом тут базар є. Тепер базару нема. Окей. Їду додому. Пів сьомої.